69 720 гривень. Саме стільки грошей безслідно зникло рік тому з банківської карти матері військовослужбовця Світлани Гойко. Цю суму вдалося зібрати на лікування сина, який отримав поранення в зоні АТО 10 лютого минулого року. Жінка каже, десятки тисяч гривень благодійники перерахували на її приватівську карту усього впродовж 6 днів після поранення. Проте перед першою операцією усі гроші зникли з рахунку.
Були зібрані гроші на лікування мого сина небайдужими до нашого горя людьми і на картку Приватбанка. І ці гроші з картки зникли. Коли гроші зникли, я звернулася в банк, на що мені сказали, що гроші зникли і повернути гроші відмовилися.
Адвокат матері військового розповідає, разом з родиною Гойко спробувала з'ясувати, куди ж поділися гроші з рахунку. Втім, жодних пояснень від банку так і не отримала.
Попередньо ми зверталися і до голови правління банку, і відділення банку, і телефонували на гарячу службу, відправляли не один адвокатський запит, зверталися через народних депутатів, Генеральну прокуратуру, використовували інші методи. На жаль, досудове врегулювання нам не вдалося провести, тому ми звернулися з позовом до суду. В грудні Богунським районним судом міста Житомира було стягнуто 69 720 гривень, крім того, моральну шкоду і пеню. Банк не погодився з таким рішенням, заявив апеляцію.
В ході судового засідання в Житомирському апеляційному суді адвокат попросила суд витребувати в мобільного оператора роздруківки телефонних дзвінків Світлани Гойко, щоб довести, що жінка звернулася до працівників банку, щойно з її рахунку почали зникати кошти. Також адвокат попросила, щоб представники Приватбанку надали інформацію, коли саме з карти Світлани почали зникати гроші.
Ми хочемо довести халатність банку в діях, що коли клієнт до них звернувся за допомогою, вони мало того допомогу цю не надали, а ще й офіційно не надали відповідь, а переклали всю відповідальність на клієнта. Позиція банку наступна, що саме позивачка сама провела ці транзакції, потім сама заявила в банк клопотання про те, що не вона ці кошти отримувала і неправомірно намагається з банка стягнути кошти.
Представники Приватбанку у суді ситуацію не прокоментували, а прес-служба банку пообіцяла вже найближчим часом надати свою точку зору. Наразі в судовому засіданні оголосили перерву. Розгляд справи продовжать 16 березня о 14:30.